Настінний турбований газовий котел від італійського бренду BIASI. Нова модель Rinnova Light представлена в 24, 28 та 32 кВт потужності. Швидкоз'ємні панелі котла дають можливість легкого доступу до вузлів та комплектуючих котла. Циркуляційний насос, який на максимальній потужності надає можливість потоку до 20 літрів на хвилину. Автоматичний перепускний клапан захищає насос та первинний теплообмінник, забезпечуючи мінімальну циркуляцію води всередині котла. Rinnova Light має нержавіючий первинний теплообмінник. Плата керування Бертелі забезпечує високоефективний контроль за усіма процесами і механізмами котла. А завдяки можливості під'єднання додаткового обладнання може керувати котлом на опалення від температури в приміщенні або зовнішньої температури. Турбіна від бренду SID. Робота турбіни контролюється платою керування. В разі виникнення збоїв в роботі надходить сповіщення у вигляді сигналу на дисплеї. Контроль за горінням відбувається за допомогою плати керування Бертелі завдяки системі GARS, яка контролює іонізацію полум'я та роботи турбіни в комплексі. Теплообмінники ГВП бренду Gidex забезпечує нагрів води дельта 30 градусів при потоці 11 літрів на хвилину. Електронний газово-адаптивний клапан Бертелі, що працює від метану та пропану, надає можливість більш точного налаштування потужності в заданих параметрах. Більшість запчастин не є ексклюзивними і можуть бути швидко заміненими майстрами нашого сервісного центру у вашому місті.